Україна на початку дев'яностих років відмовилася від е, угоди з Росією, яку вона, Росія уклала так, е, такі угоди з усіма пострадянськими республіками, крім країн Балтії, щодо е, активів, пасивів, зовнішнього боргу. Тобто фактично е, там Киргизстан, Туркменістан е, почали з, з чистого е, папіру. Тобто вони не мали боргів. Україна ж сказала про те, що ми внесемо окрему відповідальність. І е, ми отримали свою частку боргів Радянського Союзу, десь шістнадцять з чимось відсотків. Е, давно її сплатили, але це дало нам право претендувати на активи Радянського Союзу, е, в тому числі е, на закордонну власність. Е, Росія жодного приміщення, жодного куточка в посольстві колишнього Радянського Союзу не дала. Е, і хоча Путін під час таких теплих відносин з Кучмою на початку двотисячних, е, перебуваючи в Києві, сказав, що є список об'єктів закордонної власності, е, які будуть передані Україні. Ну, це, це було сказано і все. От. Тобто е, Україна фактично, хоча була засновницею Ес Ен Де, юридично вона не входила в Ес Ен Де через те, що е, вона не ратифікувала статут. Е, статут був підписаний в дев'яносто четвертому році, він був відкритий для ратифікації рік. Україна не ратифікувала. І коли е, Путін запропонував е, Кучмі стати главою глав держав країни Ес Ен Де, то одразу виникло питання, а як же ж ми не є членом? Ну тоді наші юристи з Банкової дуже чітко пояснили, що так, Україна не є членом Ес Ен Де, але є учасником. Ну, якщо учасник, то Кучма може головувати в цій структурі. Ну і е, були спроби е, притягнути Україну е, більше е, до Росії, поставити її в певну залежність, але е, Україна чинила спротив в міру своїх можливостей. Не випадково скажемо, що е, після підписання угоди про так званий єдиний економічний простір у дві тисячі третьому році, коли е, Кучма, відповідно, заявив при підписанні, що ми будемо виконувати в межах власної конституції. Тобто, фактично, був поставлений хрест на цю угоду, бо зміст її передбачав верховенство саме Росії в, в, в усьому цьому єдиному економічному просторі, коли саме Росія мала визначати, які там митні тарифи, які податки мають бути в усіх країнах ЄЕП. І, е, можна сказати, одразу починається криза е, біля острова Тузла. Тобто була така перша спроба е, силовим шляхом е, про е, е, зондувати Україну. Е, я нагадаю, Кучма якраз в цей час був з візитом в Латинській Америці, і він достроково його перервав, е, безпосередньо зв'язався з Путіним, і Путін сказав: та я тут ні до чого, то все губернатор е, Краснодарського краю робить. Тобто, ну, смішно, да? В Росії якийсь губернатор може робити щось таке, що впливає на зовнішню політику. Ну, це зрозуміло, для кого було сказано, але тим не менш. Тобто, ось е, я не можу погодитися, що е, незалежність в нас була е, повністю декларативна. Хоча зі своїми проблемами, да, ця багатовекторність зовнішньої політиці, коли е, хтось тоді на початку двотисячних підрахував, що Україна мала десь понад два десятки стратегічних партнерів. Це ненормально. Тобто е, хтось, ну, аналітики ставили питання, а чи знають ці країни, що вони наші стратегічні партнери? Ну, десь під час якогось публічного виступу хтось щось сказав, ага, за, записали. От, е, але, тим не менш, саме за Кучми е, е, в кінці дев'яностих, на початку двотисячних було, е, був визначений вектор е, руху до Європейського Союзу. Е, в, е, ще в дві тисячі третьому році було поставлено завдання е, підготуватися е, і подати заявку до Є С е, в дві тисячі десятому. Тобто, ну, фантастично, але така ідея була. Ну і, і, і рух до НАТО почався теж у дві тисячі третьому році е, укладанням, е, точніше, підписанням стратегії відносин з Організацією Північно-Атлантичного договору. І тут хочу <laughs> зазначити цікавий факт, що е, ця, е, текст цієї стратегії так і не був оприлюднений. Е, я е, говорив з одним з авторів з Інституту стратегічних досліджень, і він сказав відверто, що ну, там такі слова були, що, які могли не подобатися Росії. Тобто, ну, була така собі е, е, гра певна.
Проба проміж крапельок.
Ну так, це класика від Кравчука, але е, відповідні, е, я думаю, що були насправді це спецоперації, скажімо, е, оці плівки, е, які оприлюднював е, Мороз, які призвели до е, погіршення відносин е, з Заходом. Отой саміт НАТО в е, Празі в дві тисячі другому році, коли вперше з, за всю історію Альянсу згадали, що там є друга офіційна мова, крім англійської, французька, і розсадку е, на засіданні комісії Україна-НАТО зробили французькою. Бо американський президент е, Джордж Буш-молодший категорично відмовився сидіти поряд з Кучмою, бо United States і Ukraine мали бути поряд. Тоді згадали французьку і, і вже е, сиділи е, не поряд за столом. Тобто, от, е,
А от про це я мало знаю. Чи могли б ви трошки більше розповісти? А чому так сталося, що не хотів поруч з нашим президентом бути?
ага, ну тут е, е, по, е, головна причина була, знов-таки, на, е, на той час почалася, е, е, чи е, готувалися почати операцію в Іраку, е, коли був позбавлений влади Саддам Хусейн, то е, звинувачення були України в тому, що нелегально були продані е, кальчуги, які вироблялися на донецькому заводі «Топаз».
Кольчуги! Топаз. Угу.
От. І е,
І це так само була спецоперація Російської фашистської Федерації.
безумовно, безумовно, бо е,
Вони оприлюднили ці факти.
безумовно, бо е, оця, оце загравання і е, бажання, принаймні, е, вербальне щодо інтеграції в Є С, щодо інтеграції в НАТО, воно викликало відповідні дії, реакції з боку Росії, і е, треба було ізолювати Кучму е, від е, е, Заходу. І дійсно, е, Захід був такий, е, ну, не відкидав Україну повністю, але е, Кучма знов-таки, е, ну, як емоційна людина, реагував е, за е, конкретними подіями. Скажімо, в дві тисячі четвертому році е, напередодні саміту НАТО у Стамбулі е, з'явилася вперше воєнна доктрина України, де було записано, що метою України є членство в НАТО. Е, відбувається саміт, е, бо було Абсолютно безпідставно, як на мене, але була надія, що Україні нададуть П Д Ч, план дій щодо членства, ще у дві тисячі четвертому році. Але його не надали е, через те, що на Заході дивилися, е, що Кучма вже закінчує, як буде, які вибори, хто переможе, і потім будемо розмовляти. От. І по поверненні зі Стамбулу е, оцей, це положення про вступ до НАТО було викреслено з воєнної доктрини. Ну, вибачте, як можна серйозно мати відносини з країною, яка так себе веде? Але то було таке балансування між Росією та Заходом і бажання отримати преференції відповідні е, і там, і там. От, е, а, але це все ж таки, на мій погляд, свідчить про м- е, е, все ж таки власну су- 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 суб'єктність.
Про це...
Тобто це не колоніальна політика.
Угу, угу.
Навіть, за, навіть, вибачте, я закінчу думку, навіть за Януковича.
Да-да.
Навіть за Януковича, який е, оголосив ото позаблоковість, е, підписали Харківські угоди, але тим не менш е, продовжився рух до Європейського Союзу. Більш того, оцей угода про асоціацію, переговори про неї почалися ще за уряду е, Юлії Тимошенко, але е, вони не дуже просувалися, особливо зона вільної торгівлі, там тарифи, ну ніяк не могли узгоджувати. І коли це було доручено е, віце-прем'єру вже в уряді Азарова Клюєву, то, як мені казав теперішній е, заступник міністра торгівлі України Тарас Качка, він тоді брав участь у переговорах з Європейським Союзом, так він сказав так, що з'явився чарівний пенділь. Тобто, ну, просто цих чиновників підганяли, і в дві тисячі дванадцятому році текст угоди про асоціацію би був готовий. Тобто його е, офіційно парафували. То, ну, я для розуміння, що, е, що таке парафування? Це е, підпис ініціалами спеціально повноважної людини кожної сторінки документу, і це означає, що е, документ готовий до підписання е, офіційними представниками держави, і в, і в цей документ не можна вносити жодної зміни. Так от, влітку дванадцятого року е, цю угоду парафував тодішній міністр е, якщо не помиляюся, економіки Петро Порошенко, який був в складі уряду Азарова. Він парафував угоду про асоціацію, а через два роки вже її підписав в червні дві тисячі чотирнадцятого року як глава держави. Тобто навіть в умовах фактично здачі інтересів у, у безпековому секторі, ми вже згадували оці кадри, які керували Збройними силами, Службою безпеки, внутрі, органами внутрішніх справ і таке інше. Але навіть в тих умовах все одно була спроба проводити, принаймні в економічній сфері, самостійну політику з Європейським Союзом, отримати там такі преференції для себе. Е, і е, лише жорсткий тиск, як тоді дехто казав, просто фізичні загрози Януковичу призвели до того, що е, напередодні Вільнюського саміту, де е, це мало бути підписано, він відмовився. Ну і що призвело до е, відповідних дій.